Боронили, бо рідну землю найдужче любили.
Нащадки рівняються на козаків, їх славу примножать на сотню віків.
Ми завзяті молоді, наша сила у гурті.
Матінка рідна, наша Вкраїна.
Доле звитяжна, пісня єдина.
Разом з тобою радієм, зростаєм.
Тебе, наша мила, в піснях прославляєм.
Ми з козацької родини, запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, плем'я множити своє.